Привіт, друзі! Черговий коп. Сьогодні вже не розвідка, сьогодні я виїхав <clears throat> перевірити стару дорогу. Це вже я другий раз чи третій сюди виїжджаю. Перший раз випадково цю місцину знайшов. А цей раз вже перевірив, бо були і тоді знахідки, і попередній раз. І чому зараз вмикнувся? Тому що вже є перша знахідка. Ось трохи буквально пройшов від зораного. І ось цей гудзик. Дивимося, що це за гудзик. Зараз його почищу. Мені здається, що на ньому щось є. Бачу, ось трохи провидняється корона. Зараз почищу. Так, друзі, почистив. Я помилився, це не корона. Це ось, якщо вам видно, з ядро. По центру ядра одиниця, мабуть, намальована. Ну, гудзик є, знахідка є. Гудзик, звісно, не в найкращому стані. Але це є знахідка. Будемо шукати ще. Попереднього разу я тут знайшов срібло. Можливо, буде і цей раз. Друзі, хочу вам дещо показати. Ця знахідка в мене вперше, скільки я ходжу, вже більше двох років. Але такої знахідки в мене ще не було. Хочу вам показати, що ходжу по місцині, де вже бігало, мабуть, не, не один я тут точно і є, є сліди. Тому, якщо ви вважаєте, що все вибито, ви помиляєтесь. Ось, друзі, дивіться. Мої свіжі видно. З тієї сторони он є сліди, що ходили. І ось, дивіться, я буквально ходжу між слідами. А буває, що он там далі є і впоперек ходили. Але чому я включився? Тому що треба не бігати, а дуже-дуже ледве-ледве рухатись. Ну, звісно, не як равлик, але показую вам знахідку. Ось вона. Спочатку думав, що це монетка, але ні, друзі. Це обручалочка мідна. І в мене такої ще не було. Різні були скіфські там колечка, але саме обручки в мене ще не було. Тому ось така чудова знахідка в патині.
Так, це точно заслуговує на лайк. Чудова знахідка. Ложу в хабарницю. Іду далі. Так, друзі, гарний сигнал. Спробуємо викопати онлайн. Так. Що це? Може бути і пеніцилін, звісно. Але будемо надіятись. Так, десь сигнал пропав, можливо, в ямці. Так, друзі, знайшов. Це якась отака. Це шматок від кришки для закрутки. Буває і таке. Так, друзі, ось тут викопав шмурт, що вам показував сигнал. А ось тут буквально нос через метр в мене вийшла підкова. Трошечки побита часом, зношена кіньми. Але це на вдачу. Того разу в мене було срібло і теж викопав підкову. Можливо, і цей раз буде. Йдемо далі. Друзі, несподівана знахідка. Я тут, в принципі, коли знайшов це місце, тут, обхажуючи територію, знайшов цікаве намисто. Ну, одну зі скла. Подумав, що черняхи, але більш знахідок ніяких не було. Щоб не кераміки, нічого. Зараз проходжусь, пішов взагалі мусор практично весь. І був сигнал, схожий на фольгу, ну трохи більший. Вирішив копати все і правильно зробив. Дивимось, друзі. Ось я його, звісно, вже подивився перед тим, як вам показати. І ось дивіться. Мені здається, що це проколка скіфська. Це з бронзи. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, що це могло би бути. Але це бронза. Било майже шістдесят. Ну, для квеста це десь приблизно в мідному секторі. Ось. А тут просто зломане. Не очікував. Треба тут гарно походити. Однозначно треба гарно походити.
Бачите, вона така стара. Це проколочка. Так, друзі, вже заходить сонечко. І коп мій наближається до завершення. Знахідок все менше і менше. Зараз вам показую знахідку. Ось. Був гарний сигнал. Викопав, почистив, і це ось така величезна куля. Хоча я знаходив і більше. Але знахідка. Йдемо. Так, ось і все, друзі. На сьогодні завершив свій коп. Знахідок небагато, але знахідки дуже прикольні, як для мене. Це кільце, це проколка. Зараз переходимо до них. Як я й казав, знахідок небагато, але мені дуже сподобалась знахідка ось це кільце, обручалка. В мене вперше, вперше така попалась. Ось така закльопка. Це я не знаю що. Це щось мідне, а що воно таке, я навіть не зрозумів. Можливо, якась конинка. Так, ось куля і гудзик. Гудзик вже майже не продивлюється. Але почистити можливо. Патина буде, тоді буде краще. Його треба гарно чистити. Можливо, якісь надписи є, подивимось. Точно пуговиця по царизму. Так що ось такі знахідки. Кому сподобалось, тисніть лайк, вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!